Доброго дня, друзі, відео для ютубчика. Шифень вещь мощь непобедим, весь в говні, в землі, 6 років трудиться. За 6 років поломки. Помпа два рази вилітала і на цьому все. Більше нічого такого критичного не було. Ремні на місці, зробили успокоїтель. Лиємо тільки воду 22 літра з маслом в перемішку. Хто в курсі, той знає, а хто хоче антифріз і нам не довіряє, пожалуйста, це ваше право. За 6 років вигоріла трохи оптика. Бачите, пожовтіла, потрошки попідгорало. Але то таке. Обязательно робіть вантаж напередок, щоб краще можна було садити, горнути і десь переїжджати з якимось тяжелим навісним. Тому що що? Щоб він вас не козлив, бо напередку реально весу немає. От і все. Це треба думати. Воду міняйте раз хоча б в 2 місяці вже, кажу вам. І не буде він у вас грітися. Да, там є ганч деяких, що на помпі в літії маленька дирка, але можна її при желанні якось розколупати. От такий то він трактор. Все, всім здоров'я, до побачення.